Їдь вперед.
Я зупиняюсь, вони будуть мене штрафувати, добре?
До заправки дотягни. В людне місце. Давай ото на зупинку до магазину.
Сюди?
Та, от ото. Вставай.
Нас зараз будуть приймали.
Най приймай.
Що я роблю? Що?
Хлопці, не чіпайте його!
Знімай, Таня, знімай! Знімай, що вони тут роблять? Що ви собі?
Та він весь в крові, не що ви робите, хлопці?
Опам'ятайтеся!
Подивись, що вони роблять!
Подивись,
Подивись, що вони роблять!
Ми знімаємо, знімаємо все!
Ніхто нікуди не наїжджав!